Всім привіт! Сьогодні показую всі свої багатства. Кермек ось, маргаритки, чи як вони там, да. Капуста. Ну, все ще попікірувати надо. Пеларгонія, кстати. Ну. Перший листочок уже в неї є. Настоящий. Воно тільки вилазить, пеларгонія. Помідори. З одної упаковки аж три штучки вилізло. Клас. Все, роза. Буде комнатний. Ось теж капуста. Тут перші листки вже теж вилазять, бачите. І кермек. Тоже перші листки появляються настоящі. Ой, так, що ще хочу показати? Ой, не знаю. Все в хаті. Ой, в хаті, ну. О, дивіться. Какая красота. Вчора убирав ночью. Дивіться, що за підсніжник у мене є. Ой, тьфу, як його, пролісок. Красота отака. Тоже повсходило все. У мене два нових черенка. Що вони з корнями вже. Це я був у матері дома і свої черенки два останніх забрав. От і бачите, пересадив усе в пластмасові стаканчики. Це вже ті два штриха ось цими з корнями. А оце ця ось, я забув, як вона називається, вона буде кущитися. Там, коли я її пересаджував, там з корней нове ростіння лізло. Ну, маленьке таке. Ну, коли воно вилізе, я вам покажу. Що у нас тут? Як був один корінь, так і остався. Цей білий. Більш нема. Ой, я забув, як він називається, ёлки-палки. Ну, коротше, хто знає, той понімає. Це його брательник, тільки попугай його трохи общипав, ну нічого. Тут корней поки не видно. Поки нема. Там корінь один, він суцільний. Каланхоє почало корні пускати. Традисканція пурпурна теж корні гарні дала. Ось у мене тут ще така красота. Тут фіалочки дві. Оце ці як їх, шлюмбергери. І тут ще теж різдвяники. Це різдвяники, а це шлюмбергери. Я їх вже провітрював.
Ну що, води скільки осталось. Ой, не падай. Ну, це як обично кущиться. Ще. Так, що у нас тут? Ну, тут, як обично, красота. Де мої корни? Сейчас, если видно буде, то покажу корни. А если нет, то не. Не, ну вони такі масенькі, масенькі покажу. Їх поки не видно. Сейчас я, може, світло включу, видніше буде. Ну, ще маленькі, їх ще толком не видно, камера не передає. Ні, камера не може передати. Ні. Старатися не буду, бо довго времени займе. Ну, коротше, корні є, вони зовсім маленькі. Ще дуже слабенькі. Ну, я їх теж провітрював уже ці. Я вже зранку всіх провітрив. А оцю, там, де землю ви бачите в контейнері, там у мене ці. Як їх? Ой, я забув, як вони називаються. Щас. А, цикламени. Там у мене будуть цикламенчики. 5 штучок. Ну, що ще розказати, показати. Пеларгонії відходять. Капець. Скоріше б їх уже в відкритий ґрунт, щоб вони розрослись, бо це катастрофа. Це чудо малолітнє. Общипали мені їх. Вчора перестановку зробив. Ох, фух. А сьогодні печу піцу. Ну, спік уже. Красота така ось. Тісто делав сам, все делав сам. Сейчас ще покажу. Кермек. Тут у мене чорнобривці, тут у мене перець. От таке. Зараз підемо в квіткову кімнату. Подивимося, що там. А, ще ж цей. Я поставив гіацинти на цей.
На сушку. Все. Не перепутати деякі. Це ось фіолетовий такий, а оце синій, голубенький. Ось тюльпани після вигонки. Ось це після вигонки, які ми купляли. Тут глоксинія у мене спочиває. Ось я її обрізав, ну, під корінь. Почти під корінь. І отут вона у мене так спочиває і скоро. Ну, дуже скоро воно, бачите. Там, де біле, бачите, то воно там ці нові гілля. Ну, ці. Ой, забув, як вони називаються. Типа листки, коротше, щось таке. Ось квіткова кімната. Зараз включу світло, мабуть. О. Шкарлупа. Ось о, листки глоксинії. Що з ними таке? Мене хтось питав, що там з листками глоксинії. Чесно, сам не знаю, я їх недавно поливав. Бачите, в якому вони состоянні. Оцей один листок нормальний. Ну, тут ні, згнило. Корней не дало, згнило. Угу. Тут так само згнило. Корней не дало. Тут теж згнило. Ну, гниє. А оце і все. Може, щось і буде з нього. Я не знаю, хай постоїть трохи там. А сюди щось посажу друге або посію. Ось старий контейнер від капусти. Тут ще дві штучки росте. Я її теж побризкав трохи. А, там кроме капусти ще щось росте. Офигеть. Надо вже попікірувати капусту. Я не знаю, правда, куди. Ну, будемо бачити куди. Я забув, коли я пікірував, ну. Все грошове моє деревце. Ось малятка. З-під нього треба їх пересадити буде. Наверно, сейчас прям. Не хочу, щоб вони тут росли, малявочки мої. Маленькі корні, воно корінева штучка така. Ну ладно, хай поки тут висить. І ще хотів я, знаєте що? Не тут, а ось він. Тут він з корнем. Хочу його до себе, це алоє. Капець, як хочу.
Так, розминаю легенько. Делаем дей ромашку. Ну, і так ось цей корінь розправляємо. І в мене нове растение, юху. Круто. Так. Бо алоє надо багато, воно полезне. Все, так вийшло у нас. Все, пошлите. Покажу, чим я сейчас підкармлюю свої растения. Все, ми вже тут. Так, чим я удобряю, короче, можна так сказати. В основному, если чесно, це у мене йде перекись і йод. Но иногда раз у місяць ось універсальне добриво для комнатних рослин. Так ось. Потім що тут ще? Це для корней мікориза. Ось така ось. Що далі? Ну, оце це я добавляю. Ну, от цим я давно не пользуюся. Зростання коріння, оце як його. Грандіс. Я ним дуже давно не користуюсь. Оцим ось тільки почав користуватися недавно. Він ще повний. Ну і все, в принципі. Більш нічим. Ось так от. Воно в цій лілії піщаної. Це піщана лілія якась там біла, така білим цвіте. Листок одростає. Ой, мій общупаний. <laughs> Все, в мене нові эти, нове растение. Я тут обльопаю. Все. Вот так ось. Хай стоїть, росте. В следующем году пересажу. Ой, ну, а як поливаю, узнаєте через тиждень. Тому що я їх вже в неділю поливав. Земля виглядить сухою, но на самом деле вона влажна трохи. Ну як трохи, нормально.
А про пікіровку цих, не пікіровку, а пересадку в отдільні ёмкості. Як їх тут? Пеларгонії. Цих ось. До це я не знаю, я без поняття, коли їх тут попересаджувати треба, но я думаю, що ось скоро буду куплю стаканчики. Ну, бачите, там ще скільки ось раз одна новенька вилізла, і воно ще два новеньких вилізло. Ну, це старі семена, а оці ті, що побольше у сіянці, то це хороші семена. Капець. Ой, скільки їх тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Ну, як було, так і осталось, в принципі. Спочатку було 12, потом, а не, 15 сначала було, потом стало 12, потом стало 10 и опять 12. Ой, капець. Красота така. Ну, а що з цим? Як його? Що мені з цим делать? Може, його пересадити? Красунчика цього вже листки почти не чорніють, там тільки деякі воно. Ну, це із-за перелива. Ну, всім спасибо, що подивились моє відео. Пока.